Привіт, друзі! Я радий, що ви зі мною сьогодні в проєкті «Відверто_PRO». Для мене це дуже приємно. Вдячний вам, що ви ставите свої вподобайки, пишете коментарі, а так само цікавитеся тим, що я роблю на своєму контенті «Відверто_PRO». А сьогодні хочу я поділитися своєю історією життя в мініатюрі. В мініатюрі про своє життя. Я вчора написав допис про своє переживання на рахунок мого майбутнього. Я думаю, що кожен із вас, подібно як і я, але в своїй царині життя, маєте певні переживання, маєте певні труднощі, які ставите перед Богом, а можливо навіть і перед людьми, і хочете почути якийсь фідбек в свою сторону для того, щоб отримати якусь підтримку, розуміння. Багато чого ми проносимо в своїй голові, прокручуємо, переживаємо і це тримаємо в собі. От і я вирішив, це вже буквально декілька таких вечорів, я пишу такі дописи, в яких я трошки більше про себе розкриваю, про свої внутрішні переживання. Так можна сказати, що ти це робиш, в кожного є своє життя, своє переживання, ти не один, який страждаєш там якимись переживаннями. Так, ви будете праві, кожен має свої переживання, але попри те, що кожен має свої переживання, я зрозумів одну таку річ, що коли хтось один із нас відкривається і про це пише, інші починають, як би сказати, резонувати з цим, про що є написано. Тобто вони починають співпереживати і бачити навіть себе. І я роблю дві такі роботи в таких відкритих дописах. Вчорашній, тобто крайній допис я залишу тут під відео, і ви прочитаєте, зрозумієте, про що я. Але так чи інакше я переживаю про майбутнє щодо України, про своє життя, тому що насправді більшість українців, вони сьогодні опинилися в такій позиції, що у мене немає дому. Реально, в кожного, хто пережив війну або хто пережив сирітство, ви розумієте, про що я говорю. Це коли ти не маєш свого рідного дому, не маєш свого куточку, куди ти зможеш приїхати впевнено, і не думати про те, що про тебе думають інші люди, тому що ти приїжджаєш і тебе чекають, або навіть якщо не чекають, це твій дім, ти приїжджаєш і собі живеш. Поки що в мене <laughs> такого щастя немає, але я мрію про свій дім, але в Україні. Перше, на що я хотів звернути увагу, і ви зрозумієте мій допис, який я залишив під відео. Перше, це життя в інтернатах. Я навчався в трьох інтернатах, перепрошую. Це Добромильський, Лівчицький, а так само швейне училище-інтернат. До В дошкільному віці я був в ясельному притулку і в дитячому будинку. І, можна сказати, 5 закладів в цілому я пережив, скажімо, де жив просто в такій комуні, де одна вихователька чи нянечка, вони про тебе намагалися піклуватись, і ти жив таким інтернатним життям. Звісно, якщо взяти, там іде і швейне училище так само, і школа, інтернат Лівчиці, і Добромиль. Всі ці три заклади, вони були по-різному. Наприклад, Добромильська школа-інтернат, це після дитячого будинку я попав зразу туди. Після дошкільного дитячого будинку я попав в школу перший клас у місто Добромиль, де навчався цілих 9 років. Після 9 років мого навчання я попадаю в Лівчицьку школу-інтернату 10 клас. Що я можу сказати про інтернатну установу? Інтернатна установа – це місце, в якому ти виховуєшся. Це не то армія, не в'язниця, я з цим не можу порівняти, але ти завжди знаходишся в такій комуні, в кімнаті живе вас 15-20 чоловік, ви не маєте свого власного простору, хоча тобі намагаються цей простір створити, але в інтернатних умовах це було свого часу важко створити такі умови, в яких люди могли, тобто діти могли про себе попіклуватися. Не було свого куточка, де ти міг поспати, де ти міг просто відпочити після урочний час. Ти постійно був в такому режимі, ти крутився, як білка в колесі. Тому про інтернатне життя можу сказати одне: постійно треба було виборювати місце під сонцем. Це правда, і це було боляче, але це було. Коли я закінчив школу-інтернат, а потім і швейне училище, де здобув фах по пошиттю верхнього одягу, кравець по пошиттю верхнього одягу, після швейного училища я постав перед дилемою. Коли ти виходиш з інтернату, ти виходиш і ти думаєш, ти йдеш в самостійне життя, свобода і так далі. Ти виходиш, але ти розумієш, що тебе у цій свободі ніхто не чекає. Ти один. Ти просто один, тому що ніхто не чекає. І, звісно, ти йдеш. І я пам'ятаю, як сьогодні, тоді я був більш здоровий, не так турбували ноги, як сьогодні, і я міг комусь там город скопати, комусь побілку зробити в хаті і так далі. І таким чином я після інтернату в самостійному житті виживав. У мене є такий друг Олександр Ригель, який мені свого часу навіть, як би сказати, надав житло, де я міг проживати з ним разом в квартирі. Я працював на роботах, я приносив то картоплю, то одяг, це ще якісь харчі, бо тоді гроші не давали. І таким чином я міг розрахуватися за те, що я проживаю в його квартирі. Ось так. А І для мене самостійне життя це було таке, знаєте, це якби без фундаменту, без основи. Ти виходиш, тобто, але щоб ви зрозуміли, коли ти навчався в інтернаті, дуже часто були такі, в кавичках, добрі люди, не скажу про всіх, але частина людей була, які казали, вас ніхто не чекає, ви на ніщо не здатні. І ти постійно, можна сказати, з дитячого будинку ти чув тільки одне, що ти на ніщо не здатний. Як ви думаєте, якщо ти живеш з цією думкою, що ти на ніщо не здатний, чи буде тобі легко впоратися в самостійному житті без підтримки інших людей? Ну, звісно, не буде, тому що ти отримував один негативний фідбек в свою сторону. Так було зі мною. Але дякую Богу за добрих друзів, за добрих людей, які все ж таки мені допомогли, допомагають, підтримують, пишуть, і я їм пишу. Але таким чином ми можемо один одному допомогти. В самостійному житті я знайомлюся з кореспондентом і його дружиною, а його дружина ходила в церкву, і таким чином вона мене запрошує в церкву «Джерело життя», в якій я був більше року. Потім я перейшов у Стебник, там був в церкві, а згодом я перейшов у церкву Віфезда, де по сьогодні залишаюся членом церкви Віфезда. Це П'ятидесятницька церква у місті Львів, пастором якої є Тарас Калівошко. Але хотів би сказати трошки про життя в церкві. Життя в церкві трошки подібне, ну, без образ, але це факт, подібне на комуну в певній мірі. Що це означає? Що ми живемо якимось таким, знаєте, комунним життям. Це як в Одесі живуть декілька сімей в одному будинку, вони разом можуть на зустрічі збиратися, спілкуватися, один про одного все знати. І так само це відбувається в церкві. З одної сторони, це добре, але з другої сторони може бути мінус. Чому? Тому що люди не мають свого приватного життя, не мають свого куточку в плані своїх вірувань і так далі. Що я маю на увазі? Коли ми приходимо в церкву, дуже часто нас в періоді дитинства укутують любов'ю, допомагають нас, підтримують, дають нам певний старт, щоб ми рухалися. Але буває такий момент, ну, от в джерелі життя, що мені сподобалося, що пастор, він як мудрий батько, пастор Василь, він навпаки старався, щоб я був самостійним. І я йому за це щиро вдячний. Пастор Василь із церкви «Джерело життя», місто Самбір. Саме там я почав своє перше ходження з Богом. Потім я перейшов у місто Стебник. Тут я не буду надовго затримуватися. Було багато хороших моментів в церкві, але й були такі моменти, коли все за тебе так якби робили, і ти знаходився в такому, знаєте, В такій комуні, де за тебе зроблять, за тебе подумають, ну прямо як в інтернаті. Я пам'ятаю, як я одному брату прямо сказав, а чому тут подібно таке, як в інтернаті? Він не знав, що мені тоді відповісти, правда, але я йому дав зрозуміти, що така поведінка і така модель стосунків дуже часто вона вибудовується в інтернаті, де стараються за тобою якось, ну, не то що доглянути, але припильнувати, щоб ти нікуди не втік і щоб ти був в полі зору старших наставників. Знову, це не про всіх наставників в інтернаті я говорю, тому що є люди, є виключення, є люди, які справді роблять свою роботу на совість і на честь. Але про всіх все одно так не скажеш. І коли я вже був в самостійному житті, от саме тут сталася така певна проблема, тому що ти приходиш в церкву, тобі допомагають, і тобі це подобається з одної сторони, і ти залишаєшся в тій позиції дитини, тому що за тебе попіклуються, але потім я починаю розуміти, що мені недостатньо бути, знаєте, малюком, за якого тільки думають, переживають і щось рішають. Я хочу приймати якусь участь, робити щось самостійно. Оце те, що в інтернаті мені часто не давали, що ти можеш попробувати зробити. Один раз мені Микола Ярославович, такий директор був у нас, він був тоді моїм вчителем столярної справи, він мені довірив зробити вікно. І це було круте відчуття, коли я зробив вікно особисто своїми руками, він просто показав модель, як, що, до чого, і я це зробив. Приємно було, що мені довірили, але дуже часто в моєму житті не довіряли. А навпаки, ще говорили, що ти не так зробив, в тебе не так вийшло. Вже згодом, потім я пішов працювати на одну християнську організацію, не буду називати яку. І саме там, знаєте, ти старався робити, але були люди, які казали, що все одно ти робиш неправильно. І, знаєте, неприємне таке відчуття, особливо коли ти щось досягаєш в своєму житті, а хтось це привласнює. Ні, я розумію, вся слава Богу і так далі. Тут питань немає, але все одно, знаєте, було неприємно, коли ти щось зробив, а тебе недооцінили. А коли ти класно зробив, то тебе так, знаєте, на задній план, а вони собі от ті фанфари, ну, от ті заслуги собі взяли. З одної сторони, Бог суддя кожному із нас, але ось таке було. Звісно, я попав в таке, що в церковному житті я зіткнувся з тим, що в церкві так само є люди несправедливі. Є люди, які, скажімо, оця людська природа, скажімо, гріховна, вона все одно не вивітрилася. І декотрі люди далі маніпулюють, і вони побачили, що в церкві більшість людей довірчивих, а це правда, довірчивих, мають віру, дійсно стараються допомагати один одним. І є недобросовісні люди, починаючи від пасторів, закінчуючи навіть такими людьми, які в церкву приходять, які можуть зловживати довірою інших людей. І я був не виключенням, коли я був в церкві.
Знаєте, я прийшов образ такий, що ОПРЯ – це з інтернату, сирота, в нього були невдачі, йому потрібна постійна допомога, така суперопіка, знаєте. І тебе в цьому коконі старалися тримати, ну, вже не в церкві «Джерело життя», а в іншій, де декотрі старалися тебе тримати в цьому коконі, мовляв, ти служиш, але все одно ти робиш так, як я хочу, більший контроль і так далі. Це не в обіду, а це просто факт. Коли я вже прийшов в церкву Віфезду, там я почав відчувати, що таке є самостійне життя, що таке відповідальність за своє рішення, коли ти готуєш проповідь, коли ти готуєш свідоцтво, коли ти приймаєш участь в богослужінні в тих чи інших практиках. І, звичайно, тоді відповідальність на тобі, як ти поступиш, там вже і відношення до людей міняється, тому що ти в практиці. Так і сталося зі мною, коли я прийшов, повірив в Бога, були люди, які взялися опікуватися мною. І з одної сторони це добре, але ви знаєте, є проблема декотрих віруючих людей, що вони оцю опіку цією опікою задавлюють інших, і більшість людей тоді може залишитися в позиції дітей, підлітків і не зростати далі. Як апостол Павло свого часу сказав, вам би вже пора бути вчителями, а ви ще далі залишаєтеся малюками. І, можливо, ця претензія скоріше до тих, хто бере опіку за тих чи інших людей. От у мене є друг Андрій Марат із Трускавця. Я його сміливо можу назвати своїм наставником, тому що свого часу він мені сказав, каже: Валентине, чи я є, чи мене немає, пам'ятай, що Бог твій завжди живий і він про тебе піклується. І тому не піддавайся маніпуляціям людей. І я дуже дякую тобі, Андрій, що ти мені подав, знаєш, отакий фідбек, дав мені отакий старт, щоб я міг подумати про себе з іншої сторони, з іншої перспективи, що я, по-перше, Божа дитина, що я можу бути самостійним, відповідальним, приймати певні рішення, за них нести відповідальність, якщо щось не так. І тому, Андрій, тобі величезне, величезне дякую від мене. І от саме в церкві я почав підходити до того моменту, що я зауважив, що все одно десь в церкві є отаке комунне життя, коли люди живуть життям інших людей. Відчувається таке, що декотрі люди можуть переходити в твої власні кордони, влізати в твоє приватне життя без твого відома і так далі. Тобто, коли говорити про допомогу, це означає, що я можу запропонувати допомогу, а ви можете або прийняти, або відмовитися.
От і все. Якщо ви приймаєте допомогу, то мій обов'язок просто вам послужити в міру тих дарувань, які я можу, але знову не влізати в ваше життя, не коперсатися в нижній білизні інших людей, вибачте за грубе порівняння таке, а навпаки, запропонувати свою, давайте так скажемо, сучасною мовою, свої послуги. Людина може ними скористатися, може навпаки відмовитися. Я спілкуюся з декотрими сім'ями, в яких є воєнні, і, звісно, коли я з ними спілкуюся, я дуже обережний, тому що я розумію, що можна перейти границю. Я не психолог. Я думаю піти навчатися, здобути фахівця по психології, але я не психолог, і тому я себе не позиціоную як психолог. Я просто допомагаю людям, тобто спілкуюся з ними. Скоріше всього, навіть не то, що спілкуюся, частіше я їх слухаю. От зараз я з вами говорю, а там я просто тільки слухаю більше, прислухаюся, тому що люди мають потребу виговоритися і виказати щось, що вони переживають особисто. І, звісно, не завжди в мене є рекомендації для них, от зробіть так чи так, тому що, знову ж, я не психолог, але я фахівець по соціальній роботі. І наступне, я розумію, що я можу допомогти в міру тої компетенції, яка в мене є. І знову ж, не завжди потрібна наша допомога. Іноді нашою допомогою є просто гарне вислуховування. І саме в церкві Віфезді пастор Тарас і не тільки мене навчили оцієї відповідальності. Тобто вони не контролюють мене і не контролюють кожен крок. Але вони раді, коли я можу, наприклад, про себе сказати, сказати про те, які в мене успіхи сьогодні і так далі. Це важливо, коли ми можемо ділитися тим, що ми переживаємо насправді. Отже, друзі, тому в церковному житті є плюс в тому, що ми можемо один одному допомогти, але є мінус. І мінус заключається в тому, що ми можемо не відчути отих кордонів нашого ближнього чи нашої ближньої і перейти їх, і почати кошмарити життя інших людей. Я знаю, про що я говорю, тому що я це пройшов, коли декотрі віруючі люди влізали в твоє життя, вони тобі казали, як жити, як ходити, в що вдіватися і так далі. Хоча ти нормально виглядав і тобі нічого не хибило, як кажуть на Закарпатті. Но люди думали, що ти сирота, ти бідний, нещасний, тобі треба допомогти. Слава Богу, я не сирота, але скажу вам, от таке було. І є той момент, коли про нас, наприклад, про вас там піклувалися батьки, про мене в інтернаті, як могли піклувалися, потім ми попадаємо в церкву, в церкві про нас піклуються, і є ота небезпека залишитися в цьому коконі і з нього не вийти.
І як важливо, коли прийде оцей момент самостійності, коли я приймаю відповідальність, коли я приймаю рішення бути відповідальним за своє життя, відповідальний за свої дії і так далі. Тобто не хтось за мене вирішує, а коли я беру відповідальність за свої досягнення і за свої помилки, не чекаючи, що хтось має мені настріляти по вуха. Тому що я розумію, що я дорослий чоловік, мені 42 роки, і я можу про себе піклуватися. Тому моя особиста відповідальність заключається в тому, що я можу сьогодні приймати певні рішення. І буває так в житті, коли важко прийняти якісь рішення, тому я можу, наприклад, особисто звернутися, отак як я в цих дописах роблю, і один із них, який буде під цим відео, ви зрозумієте, що я маю на увазі. Я його пишу, це є терапевтичний такий досвід для мене. Я починаю бачити себе, і друге, виявляється, що я допомагаю іншим людям, тому що люди дивляться, вау, можна бути відкритим, можна собі правду сказати про себе, що я чогось боюся, що я з чимось не можу справитися. Я, наприклад, вчора від того матеріалу, який я виставив під відео, я отримав певну підтримку від декотрих друзів в особистих повідомленнях, і вони <laughs> навіть мені показали другу сторону медалі. Ви знаєте, ну, можна дивитися, от Валентин там успішний, і я дуже дякую, що ви так вважаєте. Мені дуже приємно, я в певній мірі так думаю, але все одно, признаюся вам чесно, мені іноді переважає оце минуле, що мені часто говорили, в тебе нічого не виходить, ти такий-сякий, тобі нічого не вийде, тому що ти з інтернату, тому що, тому що, тому що, тому що і так багато. А потім мені приходять інші і кажуть, слухай, Валентин, так, це в тебе було, але воно вже пройшло, в тебе є сьогодні, тому опирайся на ті хороші принципи свого життя, віра в Бога, на ті чесноти, які в тебе є, віра в Бога, порядність і так далі. Опирайся на це і відштовхуйся, і зростай. Тому я почав брати особисту відповідальність і робити певні ключові рішення для себе. Але коли ми про щось пишемо чи ділимося, ми це робимо не для того, щоб пожалітися тільки. Я не раз собі думав, от я там щось написав, і знаєте, я іноді додумаю за людей. О, то що вони подумають? Ну, ви все одно подумаєте те, що ви подумаєте. Я за вас не можу подумати, але з мого боку важливо просто вміти видати цей фідбек проаналізувати, тому що я проаналізував цей матеріал, я проаналізував, ага, я хочу повернутися в Україну, у мене немає свого дому, у мене немає роботи, яка би була, знаєте, високооплачувана. Друге і третє, багато людей сьогодні в такій позиції знаходиться, і дійсно це складно в кожного. А потім ти собі думаєш, ну в тебе ж є Бог, і тобі підказують, Валентин, в тебе є Бог, в якого ти віриш, і до того часу тобі він поміг, а що він не поможе тобі зараз? І насправді Бог готовий допомогти нам і сьогодні. Тому скажу вам, друзі, що я дуже вдячний тому, що я християнин. Я пам'ятаю, коли я одружувався, <laughs> пастор Тарас на цьому весіллі сказав до колишньої вже сьогодні, але тоді він сказав до моєї колишньої дружини, тоді вона була в якості нареченої, він сказав, він вчитель Біблії, він проповідник, можливо, він не буде так заробляти, як би і хотілося, але він присвятив своє життя Богу, присвятив своє життя на те, щоб допомагати іншим. Хоча я вам скажу чесно, коли я вже був одружений, я допомагав і старався на першу чергу віра в Бога, сім'я, а тоді церква. Я такий принцип маю. Віра в Бога, сім'я, а тоді церква. І старався для церкви. Ну, але так вийшло, як вийшло. Тобто не кожен оцінить твої здібності. І, можливо, ви знаєте, як важливо, коли в нашому житті є люди, які тебе підтримують. І насправді я потребую цієї підтримки. Мені приємно отримати від вас певний фідбек. І є люди, близькі друзі, які можуть мені дати рекомендацію, навіть підказати, на що звернути увагу, чому звернути увагу. А мені приємно, коли люди відгукуються про етер і кажуть, от це було цікаво, от ви це розглянули, дякуємо вам. Тобто нам подобається, коли нам вдячні. І насправді не тому, що я там очікую, що мені мають бути вдячні. Насправді скажу, багато чого я зробив і без дякую. Тому що навіть навпаки, ти зробив, ще й по голові дістав морально, мається на увазі. Все одно тебе недооцінили, все одно плюнули в твою сторону. І я розумію, що десь в християнському житті таке буває, що декотрі люди все одно будуть, знаєте, недооцінювати те, що ти робиш. Але важливо те, що Бог оцінив. Та? Бог, він бачить твоє серце, бачить твої бажання і так далі. Він бачить мої бажання. Він бачить, що те відео, яке я роблю, я його роблю не просто для того, щоб тільки реалізувати себе. Я реалізую себе, це правда. Але по-друге, я можу бути корисний чимось вам. І якщо я був корисний через це відеопослання для вас, напишіть мені в коментарі, що саме ви для себе сьогодні взяли з нашого етеру. Так само, якщо ви не підписані, а дивилися це відео, я дуже вас прошу, підпишіться. Це потрібно мені. Я признаюся, мені потрібна ваша підписка, і я буду дуже вдячний, якщо ви поставите вподобайку, Підпишетеся, ну і поставите собі нагадування про те, якщо будуть якісь нові етери. Можливо, не завжди вони будуть кожного дня виходити, бо я скоро буду лікувати зуби, є по цьому приводу певні переживання, хвилювання, робити це в Німеччині чи робити в Україні, щодо страховки і так далі. Ну, отакий весь каламбур. Але я дуже дякую за моїх друзів, моїх знайомих, які вже дали фідбек, які готові розвіяти певні мої сумніви для того, щоб далі рухатись. Але попри всі свої, знаєте, оті заморочки, я рухаюся далі. Я впевнено можу сказати, що я не сирота, я прийнятий Богом, але скажу вам, що християнське життя – це не солодке життя, це справді це життя, оплетене випробуваннями, певними викликами, для того, щоб ми ставали міцніші і довіряли Богу. Ви знаєте, приходить той момент, коли Бог нас виводить на самостійний рівень життя. І щоб вийти на самостійний рівень життя, ти повинен іноді пройти оцю одинокість один на один перед Богом прийти. І Бог дозволяє тобі в човні пережити цю бурю, якщо читали в Святому Письмі, пережити певну хворобу, пережити певні потрясіння в житті для того, щоб прийти до нього. Ну, не тому, що Бог кайфує від того, що ви страждаєте, а тому, що люди інакше не можуть стати самостійними, якщо вони не вийдуть перед Богом один на один. Іноді це треба. Тому, друзі, дякую вам за цей час. Мені казали, що треба, Валентин, 15 хвилин, тебе більше слухають тільки 15 хвилин. Друзі, якщо ви змучилися, то вибачте, але на наступний раз, як я ще не навчуся до 15 хвилин доходити, то ви просто слухайте скільки можете, а потім дослухайте все решта. Ще раз дякую вам, гарного вам дня, вечора і просто гарного часу і мирного неба над головою в Україні для кожного українця і українки. Дякую нашим воїнам ЗСУ, медикам, волонтерам. А так само я попрошу помолитися за мого друга Серж Макаро, який зараз втратив ногу і лежить в лікарні, і йому потрібна наша молитва. І я дуже вас прошу так само підтримувати наших воїнів, особливо ті, які постраждали від війни, молитвою, добрим словом, як тільки можете. Ще раз вам дякую, що ви були зі мною.